Привіт, я Таня, і вже 15 років, як я тестую різні методи, як приборкати моє пухнасте кучеряве волосся. Якщо ви маєте таку ж проблему, то залишайтесь зі мною, і я розкажу вам всі свої секрети і лайфхаки. Отже, почнемо з простого. Якщо ваше волосся в'ється, пушиться або навіть просто мнеться після того, як ви трішки походили з хвостиком, це означає, що в нього є точно потенціал до кучерів. Єдиний момент, що не всіх ті кучері будуть одинаковими. В кожного є свій тип завитка, і воно буде витися по-різному. Тому одразу відповідь на питання, а чи можна якось так зробити, щоб волосся більше або менше крутилось, одразу ні. Але спочатку вам потрібно довести своє волосся до його ідеального стану, щоб реально зрозуміти, який в нього тип завитка. Бо на то може впливати дуже багато факторів, але давайте по порядку. Якщо ви вже чули про кучерявий метод, то знаєте, що найважливіше для в'юнкого волосся – це зволоження. Якщо не чули, то загугліть кучерявий метод або Curly Girl Method. Я особисто не дотримуюся усіх правил кучерявого методу, бо деякі з них є неефективними, а деякі можуть навіть і нашкодити. Зараз я говорю про ковошинг, тобто миття голови не шампунем, а кондиціонером, як це пропагує кучерявий метод. Це, звичайно, може бути дуже класно для вашого волосся, бо воно не сушиться і більше ще зволожується. Але після довготривалого використання такого методу навіть найкрасивіші кучері можуть сказати вам па-па. І то буде ще навіть не найгіршою проблемою у порівнянні з тим, до якого стану ви можете довести свою шкіру голови. Треба завжди пам'ятати, що шампунь ми використовуємо саме для очищення шкіри голови і залишків бруду і різних стайлінгів з волосся. І якщо використовувати з такою ціллю кондиціонер, який буде погано очищати або взагалі не очищати, ви отримаєте накопичення того всього бруду і фіг знає, що ще. Ось приклад дуже відомої блогерки Аїша Малік. Не впевнена, що я правильно вимовляю її ім'я. <laughs> Ви можете знайти її на YouTube-каналі і подивитися, які шикарні локони вона мала. В якийсь час це відео набрало в неї дуже багато переглядів завдяки її шикарному волоссю, тому, до якого стану вона його довела, і на це просто було реально дуже круто дивитися, і хотілося мати точно таке ж. Тому вона записувала, як вона вкладає свої кучері, розказувала про різні бренди, якими користується. Але через кілька років використання одного з найвідоміших брендів американських по кучерявому волоссю Diva Curl. До речі, цей метод якраз створила Лорен Мессі, яка є авторкою взагалі кучерявого методу і книги про кучерявий метод. Так от, після використання цієї найпопулярнішої для кучерявих людей косметики, Аїша Малік сказала, що її волосся перетворилося з отакого на отаке.
Вона скаржилась на те, що завиток розкрутився, вона більше не може досягти такого класного зволоження і взагалі її волосся випадає. І це була тільки одна з перших блогерів, які на таке скаржилися. Потім цю трубу прорвало і взагалі дуже багато людей почали скаржитися на бренд, розказувати свої історії. Я не можу судити про якість продуктів DevaCurl, але я бачу тут одну велику проблему. Цей бренд пропагував і пропагує миття голови дуже м'якими безсульфатними шампунями або взагалі кондиціонерами, тобто co-washing. І взагалі в їхній лінійці для очищення там засоби no poo, low poo і так далі, тобто які дуже слабо очищають. От і маємо висновок, що після того, як шкіру голови довго нормально не очищати, ми потім маємо плачевний результат. І це доказала нам вже не одна людина. Зараз цей бренд ще далі існує, він зробив там типу якийсь ребрендинг, але колишню довіру своїх користувачів він вже точно не відвоює. Отже, перший висновок ми можемо зробити такий. Шампунь ми обираємо під тип шкіри голови, а не для волосся, як це часто пишуть на баночках. Від посічених кінчиків, для ламкого волосся, щоб волосся блистіло, щоб волосся було шовковисте. Це не справа шампуню справитись з цим. Шампунь повинен очистити саме шкіру голови, а також змити залишки різних засобів, бруду з волосся. Також необхідне вчасне очищення, тобто по мірі забруднення. І, на жаль, є люди, які можуть мити голову один раз на тиждень, а є люди, яким потрібно ту голову мити кожного дня. І ці всі запити в інтернеті, як мити голову рідше, насправді ні до чого доброго не доведуть. Тому що свою голову не можна навчити жирніти якось повільніше або швидше. Потрібно тільки зрозуміти реально, який у вас тип шкіри голови, і по мірі забруднення голови її потрібно мити. Крапка. Це і буде перший крок до здорового та гарного волосся. Більше про очищення я розповідаю в наступному відео, яке з'явиться прямо ось тут. А якщо ви вже знаєте про цей етап, то можете переходити до відео про зволоження відразу ось тут. Скоро на цьому каналі буде ще більше крутих відео, корисної інформації, тому підписуйтесь, ставте лайк і коментуйте, на якому етапі стосунків ви зі своїм кучерявим волоссям. Па-па!